Привіт! Росіяни виводять війська з ЗАЕС. Для чого? Зробила розклад, але оця карта п'ятнадцятий аркан, ви бачите, хто тут зображений, не дала мені його завершити. Але я його завершу в такому стані, у вигляді розкладу, тому що не встигла доказати. Значить, вони виводять війська, це дьявольська маніпуляція. Про це, за це заплачено оцією їхньою родиною, ви бачите її, внаслідок конкурентної боротьби, якась пов'язана з конкурентною боротьбою на вищих шаблях їхньої влади. Але вони відійдуть. Але це все робиться заради, знаєте, щоб далі якось володіти іншими українськими землями. Получиться в них чи ні, треба дивитися далі. На даний момент вони відходять. Ось такий получився розклад. Підписуйтесь, будь ласка.